Вітаю вас, маленькі українці! Пропоную послухати забавлянку про дбайливу матусю сороку ворону.
Сорока ворона діткам кашку варила. Ідіть, дітки, по дрова, буде кашка готова. Цьому дам, і цьому дам, і цьому дам, і цьому дам, а цьому не дам. Дров не носив, печі не топив, каші не варив. Справжній ледар.
То що варила сорока ворона? Кашку варила. А кому варила кашку? Варила кашку діткам. А чому не дала одному дитинчаті кашки? Бо він нічого не робив, а хто не робить, той не їсть. Є забавляночки не тільки про дбайливу матусю, а ще й про добру і щедру бабусю. Називається забавлянка «Ладушки». Ладушки, ладушки, де були? У бабушки. Що їли? Кашку. Що пили? Брашку. Кашку поїли, брашку попили, полетіли, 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 на головку сіли. Отакі, дітки, забавляночки. Чи сподобались вони вам? До побачення! Все буде Україна!